Манусу Маккефрі 23 роки. Він вже встиг послужити в Афганістані та повоювати в Україні. Зараз разом з батьком порається навколо будинку дідуся у рідній Пармі в штаті Огайо.
Once I got through all the surgeries,
Після усіх операцій та відновлення я практично негайно повернувся сюди та, як тільки зміг, знову почав тут працювати. Я хотів продовжувати воювати до кінця війни, але, на жаль, мої травми змушують мене відмовитися від безпосередніх бойових дій.
Після отриманого на Запоріжчині поранення Манус бачить лише на одне око і не зовсім чітко.
But I mean, it's not really too bad.
Але насправді це не так вже й погано. Це, знаєте, ціна бути солдатом.
Наприкінці квітня 2022-го в Оріхові артилерійський снаряд влучив у бетонну стіну навпроти обличчя тоді 20-річного Мануса.
Як жменя каменів ніби хльоснула мені по обличчю, однак це не було так сильно боляче.
I just felt like someone took like a handful of rocks and like whipped it in my face, but it didn't really hurt that bad. And also the blast was like I got punched in the head, and part of the leg, part of my boot was like melted.
А також ніби вибух мене вдарив кулаком у голову. Частина мого черевика розплавилася, тож черевик ніби почав відставати, і я думав, що мені відірвало пальці на ногах.
So the boot like pulled away and I thought my toes came off.
Але я був під таким сильним адреналіном, що навіть не міг відчути, де я насправді був поранений.
But I was under so much adrenaline, I couldn't even feel any of like where I was actually injured.
Лише згодом Манус зрозумів, що втратив зір, та більше за це його засмутило інше. З дитинства Манус мріяв про кар'єру військового, тому після школи пішов в армію США і навіть встиг кілька тижнів прослужити в Афганістані перед тим, як американські війська залишили країну наприкінці 2021 року. Після цього він звільнився зі служби.
Я відчував, наче зробив недостатньо.
When I got out of the military, and I felt like I didn't do enough.
Я все ще хотів допомагати людям.
I still wanted to help people,
Тому, коли в Україні почалась повномасштабна війна, Манус мав бажання бути корисним.
Навіть якщо це допомога на складі чи розвантажувати коробки.
even if it's helping in a warehouse or helping unload boxes or something.
Пройшов лише тиждень повномасштабної війни, а Манус вже був в Україні. Як твої батьки відреагували на таке рішення?
Ну, я вже був в армії на війні, і вони навіть не знали про це, вони дізналися, що я був в Афганістані вже пізніше. Тому я не знаю, я думаю, вони цінували, що принаймні дізналися заздалегідь цього разу.
Хоча дитинство Мануса пройшло в Пармі, місті компактного проживання етнічних українців, він мало знав про Україну. Але вже на місці його приємно вразила і сама країна, і місцеві люди.
The people loved us, and it was really cool.
Люди любили нас, і це було справді круто.
And it really helped us, give us motivation to keep fighting.
Це справді мотивувало нас продовжувати битися.
Old women would like risk their lives to bring us food at positions, which I thought was like, wow, these people are really have good hearts.
Старші жінки ризикували своїм життям, щоб принести нам їжу на позиції. Я думав, вау, ці люди справді мають добре серце.
Приєднавшись до Інтернаціонального легіону, Манус боровся з диверсантами, займався розвідкою, відтісняв росіян з поселень, був оператором протитанкової системи «Джавелін». Оскільки служив у США, вже мав досвід застосування тоді ще нової для українців зброї.
Ми виконували багато протитанкових місій, збирали інформацію про танки, розвідувальних місій невеликими загонами.
And we did a lot of like anti-armor missions and specialized roles, reconnaissance, stuff like that.
1 квітня 2022 року Манус був одним з перших військових, хто зайшов в Бучу під Києвом.
Ми бачили купи тіл на узбіччі дороги на головному шосе, що веде на схід. Там були роздягнуті молоді дівчата, замордовані і в наручниках. Це було жахливо. Найгірше, коли хлопці зачищали Бучу, місцеві виходили, вітали, казали: "Ми не думали, що побачимо українців", і запитували, де наші доньки, де наші діти. Зараз нове востаннє, коли я плакав.
Як ти міг продовжувати воювати після побаченого?
How could you not continue working after?
Як ти можеш не продовжувати після побаченого або після того, як твої хлопці побачили щось подібне? Як міг хтось із підрозділу не продовжувати працювати? Ми були дуже вмотивовані негайно йти до наступного району. Ми не хотіли відпочивати, просто хотіли воювати.
Спочатку часткова втрата зору не здавалася Манусові великою проблемою.
Я зараз відновлююся. Як тільки поверну свій зір, я повернуся.
Ти хочеш повернутися?
Так.
Yeah, I do.
Це відео в тоді ще Твіттері побачив друг Мануса Джей.
Я пролистував Твіттер і навіть не дивився на публікацію, але мені здалося, що я побачив Мануса. Я перегорнув назад і побачив публікацію. Подумав: о, дідько.
Хлопець не хоче показувати свого обличчя з особистих міркувань. Тут Манус ще не знав, що з його травмою повернутися до служби неможливо.
Я думав, це кров залила мені очі.
Джей повідомив про це батьків Мануса, які тоді ще не знали, що їх єдиний 20-річний син ледь не загинув від російського снаряду.
Я полетів до Польщі, щоби спробувати з'ясувати, де він. Я знав, що він був поранений на південному сході України, але це все, що я знав.
Батько побачив Мануса вже в лікарні у Києві. А за кілька тижнів разом повернулися додому в Огайо. Після кількох операцій у США Манус зрозумів, його зір вже не повернеться, може обмежено бачити лише на одне око. Ти американець, ти заступився за іншу країну і втратив своє здоров'я заради іншої країни.
Ну, це поки не моя країна. Але сподіваюся, що одного дня я зможу там жити. Я американець, я не відчував, що воював за свою країну в Афганістані. Але в Україні я безпосередньо допомагав людям, які також, як американці, протягом революції хотіли мати право визначати своє майбутнє і свободу. Я відчував, що служу принципам цієї країни.
Навіть в Америці Манус продовжує вивчати українську мову онлайн.
Я можу сказати <laughs> дуже трохи слова, але я намагаюся, тому зараз одна речі на тиждень я роботу практикувати.
Чому ти продовжуєш вивчати українську, якщо живеш тут?
For my organization.
Це дуже корисно для моєї організації, яка підтримує іноземних легіонерів та українців. А також тому, що колись я хотів би жити в Україні. І я вважаю, що якщо ви хочете жити в Україні, ви повинні знати мову. Я вважаю, що це дійсно красива країна. Мені подобається, як ви можете гуляти містом і можна пішки обійти усе місто.
Манус Маккефрі хоче знайти роботу в Україні, де він би міг бути корисним. А якщо не вдасться, то спробує вступити до університету в Україні. А поки допомагає з Америки. Разом з товаришами створив благодійну організацію The Victory Team.
Is we get like stuff that's trash.
Ми отримуємо непотрібні солдатам речі, скажімо, трофеї. Наприклад, ці російські бронежилети, які українці не можуть використати, але військові колекціонери в Америці, історичні колекціонери музеїв зацікавлені. Ми продаємо це їм, а потім повертаємо гроші підрозділу, щоб купити обладнання та підтримати їх.
Манус відповідає за пошук так званих воєнних трофеїв, Джей за їх продаж у соціальних мережах, а ще один товариш Алекс відправкою допомоги в Україну. Штабом хлопців став гараж Мануса.
Thank you to the Victory Team for supplying the Legion with plates and helmets.
Слава Україні!
Героям слава!
Now's the chance to end the problem of Russia forever.
Зараз є шанс покінчити з проблемою Росії назавжди. Це шанс нарешті повернути собі всю Україну і потенційно розвалити Російську Федерацію, щоб українським дітям у майбутньому не довелося боротися з цим. Робити щонебудь краще, ніж нічого не робити.
I guess that's about it. And well, and also,
Тому робити все можливе з тим, що у вас є для підтримки військових зусиль, неймовірно важливо.
War effort is absolutely essential.
Манусу з друзями вже вдалося зібрати майже 300 тисяч доларів на потреби військових підрозділів в Україні. Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки, Парма, Огайо.
You can still smell the diesel on some of this Russian stuff.